Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це страва. Het gerecht. Друге слово – це сіль. Het zout. Третє слово – це столова ложка. De soeplepel. Четверте слово – це відкривачка. De blikopener. П'яте слово – це фартух. De schort. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові уроки.